двадцять років проти тридцяти двох років, тобто також проспект проти досвідченого боксера. І що ж, у нас розпочався перший раунд, тут уже шість раундів передбачено в цьому поєдинку. Зійшли знову ж таки до центру. Намагається зараз розпочати якомога активніше Гуров цей бій. Але бачимо спроби. Зараз була спроба хуку від Романа Гавриляка. По корпусу пробив, зараз в клінч зійшлися боксери. Роман Гавриляк, боксер, який представляє промоутерську компанію K O Promotion, проспект віком двадцяти років, який вже, до речі, встиг про себе гучно заявити, адже це його шостий бій. До цього було п'ять перемог і усі бої, до слова, успішні. Оскільки переміг і також двічі переміг нокаутом. Але сьогодні непросте завдання в Гавриляка, йому протистоїть ВікторГуров, тридцятидвохрічний боксер, для якого це восьмий професійний бій на ринзі. Наразі Гуров ще не має у власному активі перемог, сім поразок, але це жодним чином не означає, що ВікторГуров прохідний опонент для Гавриляка. У всіх семи боях він відбоксував протягом всіх раундів, жодної поразки нокаутом не було. Тому, шановні друзі, якщо слідувати тенденції, то сьогодні ми з високою вірогідністю побачимо всі раунди. Намагаються поки що на рівних битися боксери. Але, звісно ж, зараз намагається виглядати більш жвавим Роман Гавриляк. Пробує зараз на більш дальній дистанції боксувати. Тоді як Гуров навпаки підходить, зближує дистанцію для своїх ударів. Можливо, певною мірою це сьогодні буде якоюсь запорукою, якщо успішно ту дистанцію використати. Двієчка відбулася зараз хороша від Гавриляка. Заключні тридцять секунд стартового раунду. Бачимо праву руку стійку від Гавриляка. І, можливо, зараз буде застосовуватись джеб. Не пройшов удар у Гурова. Це спроба джебу знову ж таки була у Гавриляка. Знову клінч. Рефері каже продовжувати боксувати. Є ще кілька секунд до завершення. Можна один удар та й застосувати ефектно. Але не вдалося. Це в підсумку. Перший раунд позаду. Побачили ми
Давайте вітаємо оплесками наших хлопців.
У синьому куті рингу до продовження цього поєдинку готується Віктор Гуров, боксер з українського міста Одеса. Віктор уже кілька років на професійному ринзі України. Провів сім поєдинків, безумовно, є одним із найвидовищніших, найцікавіших бійців професійного боксу. Синій кут Віктор Гуров, Одеса!
На черзі другий раунд. Ми почули характеристику про е, Віктора Гурова з Одеси. Ну і що мені особисто говорили про боксера, це про те, що він безстрашний, оскільки він не лише у боксі, де пробує власні сили, йому абсолютно все одно проти кого боротися, для нього страшних опонентів точно немає. Що хочеться сказати і про Романа Гавриляка, для нього це, мабуть, певною мірою складний е, в психологічному плані бій, оскільки е, не, не так давно він травмував руку і тривалий час не боксував. І, до речі, мав боксувати з Гуровим у Києві в травні, але той бій відмінили за причиною травми Гавриляка. Тож, певною мірою можна назвати цей бій довгоочікуваним. І зараз успішні дії від Гавриляка. І справді, цей бій – це змога якби переможно повернутися після відновлення з травми. Але знову ж таки, проти нього досить витривалий Гуров. Нагадаю, що він усі поєдинки в професійній кар'єрі провів до самого кінця. Але у боксі все може трапитись насправді. Тож не виключаємо випадку, що буде. А от бачимо зараз, що показує нам на ринзі Гуров. Про це також багато хто згадував, що він певною мірою шоумен. І ми зараз маємо змогу в цьому переконатися. І з трибун е, хтось з глядачів сказав для Гавриляка: не ведися, не ведися на те, що він показує. Бачимо, знову тут відкривається Гуров. Ну це справді такий сьогодні шоумен у Шептицькому. Подивимось, подивимось, наскільки ефективною буде така тактика, така показовість від Віктора.
Поки що намагаються на рівному боротися обидва, але Гавриляк е, має намір якнайшвидше повністю захопити владу в цьому бою над своїм опонентом. Триває заключна хвилина. І, до речі, Роман Гавриляк один із найпомітніших і найперспективніших боксерів K O Promotion. На нього покладають великі надії. І сьогоднішня потенційна перемога буде чудовим приводом. Зараз обмінялися своїми комбінаціями обидва боксери. Багато ударів, погодьтеся, пройшли повз опонента, дещо хибили. Зараз хороша спроба від Гавриляка. Але бачимо, тримається, тримається Гуров. Е, насправді хороший бій між двома опонентами.
У червоному куті рингу Роман Гавриляк, Львів. Роману двадцять років. Кар'єра його як професійного боксера розпочалася у дві тисячі шістнадцятому році. За цей час Роман провів на професійному ринзі п'ять боїв, в усіх п'яти переміг, у двох з них нокаутом. Тренер Романа Дмитро Кіт. Вітаємо, червоний кут, Роман Гавриляк! Львів.
Почули ми представлення Романа Гавриляка. Так, справді, його тренер Дмитро Кіт, а також, як відомо, Володимир Баран. І знову повторю, що його називають одним із топів промоутерської компанії. Чуємо ми також підтримку Гавриляка. А тим часом третій раунд розпочато, почули ми гонг. Знову досить активно зійшлися в центрі. Бачимо, обидва добре ногами діють на ринзі. Але знову, як можна переконатися, що більшу дистанцію бере для ударів Роман Гавриляк. Певною мірою, можливо, розуміє, що так небезпечно і ризиковано підходити впритул до опонента. Гуров е, справді може щось вигадати і цікаве, якщо побачить дуже близько перед собою суперника. Він якраз і сподівається на цю ближню дистанцію, він її, мабуть, більше прагне використовувати.
Спроба зараз хуку від Гавриляка. Але корпусом, знову ж таки, Віктор Гуров також досить добре працює. Хороша двійка була від Романа Гавриляка. Спробував зараз атакувати Гуров. Гуров, до речі, виступає також на кулачних боях, на К один, два на два, на голих кулаках. Загалом безстрашний боксер, безстрашний боєць. Думаю, він любить бої, любить ринг і живе ним. Але, звісно ж, вміє і показувати різні емоції. Пройшов удар від Гурова. А тим часом заключна хвилина раунду триває. І справді хороший бокс показують обидва. Обидва, я думаю, мають майже однакові шанси. Десь хоче все-таки діяти Роман Гавриляк на правах першого номера. Але і Гуров водночас за такою тактикою і застосовує свої контратаки. Може робити ці контрвипади, як от і зараз. Але ухилятися як Гавриляку, так і Гурову добре вдається. Пройшли зараз удари від Гурова. Не всі, але десь, можливо, і в корпус пробив. Знову удар був від Гурова. Ну і тим часом завершується третій раунд. Запальний доволі. Але він ще нам не відкрив жодній відповіді на запитання.
І бачимо хайлайти. Удари від обох боксерів. Поки що все складається як потрібно. Маємо багато матеріалу для того, аби аналізувати якось ці три раунди, а зараз розпочався четвертий. Запитують, бачу, коли виступатиме Молодан, і хочу сказати, що далі відбудеться бій п'ятий між Євгеном Розлуцьким проти Дмитра Плешакова, потім Максим Молодан проти е, угорського суперника. Ну і на завершення головний бій вечора Олександр Гриців проти чеського боксера Вацлава Пейшера. Тож нас ще чекають дуже і дуже цікаві поєдинки. Закликаю залишатися або ж приєднуватися до нашої трансляції. Дякуємо усім, кому не байдужий український бокс. Гуров йде в атаку, але по корпусу влучив зараз хуком Роман Гавриляк. Нагадаю, що Гурова називають дуже витривалим боксером. Так про нього більшість говорить, і поки що він доводить саме це. Ну, якщо Гуров витривалий, то Гавриляк точно про нього так можна сказати. Гавриляк дуже молодий, він проспект промоутерської компанії K O Promotion, двадцять років. І нагадаю, що це шостий його поєдинок. Раніше було п'ять перемог у всіх його боях на професійному рівні. І двічі він завершив поєдинки перемогою достроковою. Зараз повністю відкритий бокс розпочався від обох суперників. Пробував низом пробити Роман Гавриляк. Знову хук у корпус. Обоє в праворукій стійці. Заключна хвилина. Пройшли зараз удари від Гавриляка. Біля канатів був Гавриляк, знову відійшов до центру. Підказують не розслаблятися. І дійсно тут ціна розслаблення може бути досить високою. Гуров намагається зараз атакувати під завершення цього раунду. Клінч. Клінч.
Ну і маємо заключні десять секунд, щоб побачити якісь ще ефективні дії від боксерів. Проходить Гавриляк, але відповідає Гуров. І четвертий раунд позаду. Двоє ще, два раунди нас ще чекає. Поки що все складається дуже цікаво. І якісь прогнози дуже складно робити насправді. Як і очікувалось, складний поєдинок для Романа Гавриляка. І до вашої уваги хайлайти четвертого раунду. Ну і дійсно, емоції Гурова — це щось окреме. Бачимо, зараз був удар у корпус, зайшов від Гавриляка. Але варто відзначити, що дуже добре грають на блоці. Хороша гардія від обох боксерів. І далі все залежить тільки від них. Будемо далі спостерігати наступні два раунди. Щонайменше один раунд нас ще чекає. Подивимось, чи комусь вдасться достроково завершити цей поєдинок. Але за сценарієм, який ми побачили, все йде до того, що ми побачимо абсолютно всі раунди. А тим часом п'ятий вже триває і зараз е, публіка вибухає дещо після активних дій Романа Гавриляка. Я думаю, цього не вистачає, недостатньо, аби е, якось зменшити темп е, чи змінити хід е, бою від Гурова. Ну, п'ятий раунд розпочався повністю за контролем Романа. Доводиться захищатись наразі Гурову. От і Гуров атакує, дві, двійка від нього, але вдала гардія зараз була від Романа Гавриляка. Пішли вже в клінчі. Ну, Гуров десь так спеціально зараз хоче. Атакує Гуров, але відповідь від Гавриляка. Знову Гуров. Хук зараз спробував показати.
Серії від обох боксерів. Знову клінч. Вказують рефері, що треба втручатися під час таких моментів. Оскільки Гуров десь в якихось моментах, можливо, на свою користь це використовує. Ну, п'ятий раунд насправді активний від обох боксерів. Протилежність, можливо, попереднього минулого раунду. Але зараз стає все цікавіше. Ближче до завершення. Знову доводиться розводити боксерів. Тримають центр. Хороша гвардія зараз була від Гурова. Закрився руками, не пропустив удари. Гуров спробував атакувати, але він захищався Гавриляк. Ну і дедалі частіше кажуть Гавриляку: не ведися. Удар зараз пройшов, хороший хук від Гавриляка, а це вже цікавіше. Ближче до завершення п'ятого раунду. І навіть себе показав зараз Віктор Гуров. Ще удари і дуже цікавий насправді раунд, шановні вболівальники. Що ближче кінець, тим у нас набагато запальніше стає. І знову нагадав про себе, до речі, Віктор Гуров, як про такого боксера, який застосовує всі методи і, зокрема, десь намагається перевагу психологією
Що ж, у нас п'ять раундів цього захоплюючого поєдинку вже позаду, і попереду у нас останній вирішальний шостий раунд.
заволодіти. Це Акула Мама, відпочинковий комплекс Шептицький. У нас заключний раунд бою між Романом Гавриляком і Віктором Гуровим. Запальний п'ятий раунд, і цікаво, що зараз підготували на завершення обидва боксери. Відкрито розпочинають фінальний раунд. І яка зараз спроба двох бокових ударів від Романа Гавриляка, а тут і відповідає Віктор Гуров.
Мабуть, справді зараз насамкінець потрібно максимум для себе забрати, показати якнайбільше зараз точних ударів, щоб у разі завершення раунду більше очок на свою користь і зібрати. Активно підтримують Романа Гавриляка. На цьому боці все-таки є перевага в Романа. Але Гуров зараз по корпусу дістався клінч. Ну, це ініціатива виключно, як бачимо, Гурова. Посмішка не сходить з його обличчя. І таке враження, що він тільки насолоду від цього бою і отримує. Зараз взяв на себе удари, але блокував. В корпус таки дістався Гавриляк. Цікаво, як Гавриляку, наскільки складно йому триматися в психологічному плані впродовж цілого бою. Думаю, всі хвилюються за нього, вся підтримка. Йому не раз казали, не веди, не вес, не вестися на різні ініціативи, такі шоуменські від Гурова. Поки що справляється з цим Гавриляк. Знову клінч. Ну, якось цим рухом, цими діями максимально відтягує час Віктор Гуров. Знову у центрі боксери. Зараз буде цікаве завершення. Я думаю, що зараз максимально захочуть показати всі ефективні прийоми з арсеналу свого боксери. Зближує дистанцію Гуров. Не хоче, щоб завдавав удари Гавриляк на дистанції. Бачимо, що обидва боксери вже дещо виснажені. Непростий бій для обох. Тут варто віддати належне обом боксерам, що не тримаються, показують фантастичну витривалість. І навіть зараз, після фактично шести раундів, продовжують йти вперед, продовжують атакувати. І бій, зрештою, завершено. Чуємо ми, як радіють за Романа Гавриляка. І шість цікавих раундів ми побачили. Бачимо ми Гурова. Він не втрачає позитиву після бою. Максимально задоволений собою.
Шановні вболівальники, діліться враженнями, наскільки вам сподобався цей бій. Думаю, що в другій половині програми нашого боксерського вечора стає все цікавіше. Нагадаю, що попередні бої завершились нокаутами або технічними нокаутами, а тут дуже довго боролися, боксували обидві, обидва спортсмени.
Дорогі друзі, я думаю, що ці двоє боксерів однозначно заслуговують на ваші оплески. Віктор Гуров, Одеса, Роман Гавриляк, Львів. Саме за такі поєдинки ми з вами любимо професійний бокс. А в цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів перемагає Роман Гавриляк! Львів!
Справді дуже хороший бій, і ми вдячні, що є змога бачити подібні поєдинки. Дякуємо обом боксерам, вітаємо Романа з перемогою. Зараз його комбінація для вас, дорогі глядачі. І ще раз вітання для представника K O Promotion.
Дякую за те, що прийшли сюди. Ну, всім людям, які тут є, всім дякую. Які вболівали за мого суперника, за мене, все рівно все. Дякую своїм тренерам. Ну, якщо б не ви, то того би не було, вони терплять мене, коли я трохи нечемний, скажімо так, щоб нічого не думати. Дякую батькам, мамі своїй, хресній мамі, Ростіку, Усі. Дякую моїй коханій дівчині, яка завжди мене підтримує. Якщо б не вона, не знаю, чи був би я тут, але вона мене дуже сильно підтримує. І дякую всім близьким, які прийшли мене підтримати. Дякую, єдине, що, що скажу, це З С У. Підтримуйте їх, донатьте, приближайте нашу перемогу максимально. І дякую Ісусу Христу. Слава Україні!